Лабораторний дослід номер три. Біуретова реакція. Обладнання. Штативи з пробірками. Реактиви. Водний розчин яєчного білка, розчини натрій гідроксиду та купрум два сульфату. У пробірку налийте розчин білка об'ємом один-два мілілітри і додайте декілька крапель розчину лугу. У пробірку прилийте трохи розчину купрум два сульфату. Як змінюється забарвлення? Про що це свідчить?